Так, друзі, всіх вітаю. В цьому відео розберемо з вами загалом ситуацію по бітку, чого очікувати, і розберемо альту. Погнали! Я вас вітаю також ще з моментом, те, що біткоін нарешті пробив позначку 100 тисяч доларів. Це дуже важлива психологічна така позначка. І що немало важливо, ви повинні розуміти, що саме ця позначка є ключовим фактором взагалі в світі крипти. І за рахунок цього психологічного фактора буде величезні капітали заливатись в крипторинок, тому що зараз капіталізація крипторинку менш ніж там в районі 10 трильйонів доларів. І на фоні таких більш глобальних моментів по типу золото і все тому подібне, ми можемо дати ще 5-6 іксів загалом по всій капіталізації крипторинку. І що це означає? Це означає, що біткоін по 100 тисяч – це лише початок. Ще є куди рости, біткоін може бути 150 і навіть більше тисяч доларів. Що стосується альти, так там взагалі все набагато цікавіше. Давайте зараз з вами глянемо домінацію по бітку. Зараз ми в позначці 55, пролились вночі до позначки 54,8. Загалом непогано, ще є куди рости. І що стосується альти і ефіру, то тут ще все тільки попереду. От взяти ефір, максимальна ціна була близько 4 тисяч доларів. Якщо глянути взагалі там тижневий таймфрейм, то бачимо, що ATH у нас був майже 5 тисяч доларів. І ми як мінімум сходимо оновити цей ATH. І зараз на фоні всіх подій, я думаю, що ми десь от плюс-мінус в цьому проміжутку знаходимося, якщо брати в порівнянні з 2021 роком, коли там був булран і почала вся рости крипта. І ми ще спокійно, я думаю, можемо сходити навіть на 8 тисяч доларів. Тому ефір – це дуже класний актив, як і для інвестицій, якщо слідкувати за ним, добрати на просадці. І взагалі, щоб його тримати, я думаю, тут є потенційно 2, а то й 3 ікси до свого капіталу. Давайте подивимось карту ліквідності, що в нас ринок показує. Зараз, я думаю, тут просто підпал має бути. Ситуація взагалом виглядає так. Ліквідності багато як і знизу, так і зверху. Що немало важливо, оця от шпилька в нас ліквідувала більш ніж 1 мільярд доларів. Просто уявіть. І пролилися на 90 тисяч. Зараз у нас ліквідності дуже багато в зоні 105 тисяч доларів. І ми сюди рано чи пізно 100% сходимо. І бачимо, що в зоні 94 тисячі доларів. Якщо зараз подивитись ціну по бітку, то от, в принципі, можливо, навіть ближче всього буде сходити зараз, в першу чергу, в цю зону 95 тисяч доларів, і далі потім оновити максимум. Тим паче, бачите, якщо дивитись тижневий таймфрейм, давайте не тижневий, подивимось годинний таймфрейм, що у нас тут є по цікавим зонам. То ми тут бачимо, що найбільше ліквідності і неперекриті імбаланси в першу чергу є зверху. Само собою сюди сходити буде розумно. Але коли ми сюди сходимо, це вже питання риторичне. Давайте ще глянемо індекс страху та жадності. Тут бачимо, у нас позначка зараз 72. Тож жадність у нас не така уж і велика, то є куди рости. Звичайно, є куди рости, але побачимо, як новини, які нас очікують, також повпливають загалом на цю ситуацію. Тому що ми можемо зараз ходити як і на 94, так і можемо полетіти відразу на 103, а то й 105 тисяч. Тому підтвердження карти ліквідності. Але куди в першу чергу сходимо, тут вже не так просто відповісти на це запитання. Загалом будемо слідкувати, і зараз дуже непогані моменти для того, щоб в першу чергу створити собі повноцінний портфель з альткоїнів і мемкоїнів, тому що зараз саме ці монети будуть в першу чергу давати класний ріст. Біткоін вже себе непогано показав, але величезна кількість альти ще навіть не стрельнула, не оновила свої АТХ, і ще величезний потенціал має. Що стосовно мемкоїнів, так тим паче. Ця тема взагалі дуже глибока, і тут можна заробляти 5, 10, 15 іксів. Тут саме головне знайти активи і розуміти, як аналізувати. Дивитись, звертати увагу на капіталізацію, використовувати, там, наприклад, сайт CoinMarketCap, дивитись взагалі на маркетинг, на то, хто про ці мемкоїни розмовляє і все тому подібне. Тому що зараз просто величезна кількість мемкоїнів і дуже багато людей, які саме зробили собі великий капітал за рахунок того, що там зайшли на 1000 доларів, на 500 доларів певний мем, він стрельнув, вони отримали там 500 тисяч доларів, мільйони і ще більше прибутку. Тим паче, от для підтвердження, наприклад, мемкоін Pepe, точно знаєте, PNAT непогано стрельнув, там ще величезна Mew, от, наприклад, також класний кейс. Я ще давав угоду в формулу прибутку, ще тоді цей був продукт, ми також збирали там Mew, і зараз вона дала дуже класні результати. Давайте зараз зайдемо на CoinMarketCap. Так, і зараз ціна на Mew у нас майже 1 цент. Якщо взяти весь графік, то бачимо, що зараз відносно ми на хаях, але на просадці, коли капіталізація буде поменше, ніж зараз, а зараз капіталізація майже мільярд доларів, то можна буде придбати і зробити декілька іксів. І також я вам рекомендую подивитися минулі відео, де я давав список мемкоїнів, за якими варто слідкувати, і в майбутньому на просадці собі їх добрати в портфель. Взагалом це дуже така потенційно класна тема в крипті, яка зараз дає величезні ікси. Якщо ви більш детальніше хочете розібратись взагалі в крипті, навчитись заробляти на фьючерсах, на споті. До речі, вам тут прикріпляю скрін, це мій прибуток за тиждень з урахуванням того, що біткоін виріс там близько 100 тисяч доларів. От вам і формування спотового портфеля. Це дуже важлива основа, тому що ви один раз формуєте, що немало важливо, притримуєтесь диверсифікації, і ваш портфель може працювати на вас. Ви його один раз сформували, далі гроші роблять гроші з урахуванням часу. І давайте також подивимось новини, тому що в першу чергу саме новини можуть повпливати або на ріст, або на падіння крипти. І от саме вони можуть бути причиною. Куди ми сходимо, по-перше, за 105 тисяч доларів, щоб зібрати верхню ліквідність, чи опустимося на 93 тисячі доларів, тому що також була велика кількість позитивних новин, які також трошки повпливали на ріст. Загалом на сьогодні у нас таких важливих новин бачимо, це середня почасова заробітна плата. Також немало важливо це изменение занятых числа в несельскохозяйственном секторі. Це у нас дуже важлива новина, яка також може повпливати на ситуацію по ринку. Рівень безроботиці, також важлива новина. Взагалі, от сьогодні ще такі важливі новини, і далі будемо дивитись, як ми закриємо тижневу свічу вже по бітку. Давайте глянемо зараз ще раз тижневий таймфрейм, тому що в неділю зазвичай от велика волатильність, і ми закриваємо або червону свічку, або зелену. Якщо закриємо зелену, оновимо знову максимум, то це буде дуже гарним фактором. Звичайно, тут величезна кількість ліквідності, величезні неперекриті імбаланси, але Не впевнений, що ми прямо найближчим часом за ними сходимо, тому що зараз величезний потенціал є для роста. І взагалом, якщо брати ще момент з Трампом, те, що його, ну, коли офіційно назначать президентом, а це буде в січні, там, 15 числах, по-моєму, от тоді ще, можливо, будуть якісь новини, які можуть негативно там, чи ще позитивніше попливати на ринок. А зараз за грудень ми можемо набирати ще більше обертів, тому я вам рекомендую розібратись в крипті, зрозуміти, як це все працює, і зараз сформувати собі спотовий портфель, зараз розібратись, як тут заробляти, приймати участь в різних активностях, тому що це тільки початок. Все ще тільки попереду. І для когось 100 тисяч доларів це вже все, це вже край, але вам треба розуміти, капіталізація тільки набирає оберти крипторинку, тільки починають все більше і більше заливати сюди коштів. І далі буде тільки дорожче. І, звичайно, біткоін може бути навіть мільйон доларів, тому що є з чим порівнювати цю капіталізацію. І зараз капіталізація до 10, вона може бути 100 трильйонів доларів, це є мінімум 10 іксів до загалом світу крипти. Звичайно, це може бути не відразу, але взагалом потенціал є. Тому, якщо ви хочете потрапити до нас в команду на другий потік статус крипто, внизу я залишаю посилання, ви можете заповнити форму, залишити заявку або відразу забронювати за собою місце по найвигіднішим умовам. І чекаю на вас в команді, тому що вже 14 грудня ми стартуємо другий потік статус крипто. До речі, тут ще прикріпляю відео, в якому розбираю більш детальніше, які бувають тарифи, що в них входять, які особисто я рекомендую вам обрати тариф. Впарювати вам продукт, розповідати, що ви його зараз придбаєте, станете мільйонером, я не хочу, вам просто треба розуміти, ми даємо з командою актуальні інструменти, які допоможуть вам заробити. Передаємо наші знання, тому що є підтримка, куратори в чаті, я відповідаю на запитання, зізвони постійні, домашні завдання, перевірки і дуже багато чого цікавого. Саме тому рекомендую вам залітати на навчання, а ми, в свою чергу, вже зробимо все для того, щоб ви зробили гарний результат. Давайте ще зайдемо з вами на сайт CryptoBubbles. Цікаво за день ситуацію, бачите, от вам і можливість докупити певну альту собі в портфель, зробити якісний аналіз, сформувати портфель, тому що от попросідало і є ще на що придивитись. Звичайно, якщо глянути за рік, то у нас майже все дало гарний ріст, але я вам скажу так, 50-100% це ще не гарний ріст, тому що потенціал в деякої альти є там 10, 15, 20 іксів, і це саме та можливість, коли ви можете от зайти в проект, наприклад, той самий ефір, придбали по 3800, а він в моменті коштує 10. От вам і 2,5 ікси, як мінімум. І це також реально може бути. Тому такі справи. Дякую за перегляд цього відео. Посилання на набір знаходиться в описі під цим відео. І чекаю на вас в команді. Стартуємо 14 грудня.